Ви дивитесь "Ранок вдома", і у нас час сніданку. Якщо у вас теж, дослухайтесь до порад нашого кулінарного експерта Чаби Бакоша.
Навіть якщо ви не зможете просто зараз повторити його рецепт в домашніх умовах, апетит у вас точно прокинеться.
Будь ласка,
О, це так, це так,
Чабо, привіт ще
добрий
це так.
раз.
ранок ще раз.
Ще раз вітаю тебе, друже.
Привіт, Володимирович.
Що ми зараз будемо готувати?
Ми сьогодні приготуємо яблучно-маковий десерт з морозивом.
Звучить дуже апетитно.
Це буде дуже смачно.
А начинки буде багато?
Що-що?
Начинки буде багато?
Буде.
<laughs> Які інгредієнти потрібні?
Дивись на екран.
Для приготування яблучно-макового десерту з морозивом знадобиться яблуко 2 штуки, мак 150 грамів, борошно 250 грамів, яйця курячі 3 штуки, цукор 150 грамів, розпушувач, молоко 150 грамів, ванільний цукор, цедра одного лимона, вершкове масло 50 грамів, морозиво 100 грамів.
Ну що?
Що робити?
Ну давай. Будемо збивати зараз цукор і яйця. Это надо, чтобы он хорошо сбился. Знаешь, тут даже говорят, что надо сбивать до белого цвета. Знаешь, чтобы он не был.
Ну так, звичайно.
<clears throat> Да.
Можна починати?
Можна.
Знаєте, що мене завжди розчаровує?
Вражає. А, навпаки?
Так, у макових рулетах і пиріжках начинка.
Що?
Її завжди, ну, типу,
Начинка. Маловато?
Мало?
дуже, дуже мало.
Ну давай, у нас буде багато. Давай, перемалывай.
Дуже мало. Ти з надією береш той пиріжок.
Все в твоїх руках.
О.
Да, вот сейчас.
Не купуй, а готуй. Боже, це як слоган якийсь.
Да.
Та.
Зараз
Готуй самостійно і клади стільки начинки, скільки тобі заманеться, правда?
скільки хочеш.
Тому я питаю, скільки у нас її буде?
Да, от іменно так. Що ми знаємо про мак, друзі?
Бо в мене є дитяча травма.
Що?
Ти купуєш собі пиріжки, рулети з маком, а там. А ти саме заради маку і купуєш його.
Маленькі макушки. Маленькі макушки, да? Давай, достатньо.
А що?
Що ми знаємо про мак?
Мак росте у полі
Красивого красного цвета.
червоного полум'яного кольору.
Ні, ну я серйозно, <laughs> я серйозно. Як ти думаєш, які мінерали є в макі?
Це мій чай.
Магній, кальцій, калій, цинк, фтор, медь, чермет.
Медь, фосфор. Супер. Учись. Да?
Так, дивися.
Все. Вот, додаємо розпушувач.
Тут ми збили яйця з цукром, додаємо розпушувач.
Да.
А це що?
Я стримуюсь.
Это ванільний сахар.
Ванільний цукор.
Ванільний цукор. І будемо додавати потрошечки борошна.
Борошно.
Костік, треба ще нагріти, натерти эти яблуки.
І, да, достатньо.
Достатньо, я думаю, ні?
І трошечки давай молока.
Угу.
Вот так.
Тепле має бути молоко чи ні?
Що-що? Ні, ні, ні.
Молоко тепле чи холодне?
Скажи, будь ласка,
Звичайне. Ну, комнатної температури.
Немає різниці, да? І вершкове масло.
Вершкове масло обов'язково.
а як це тісто називається, що ми готуємо?
Що-що?
Ну, як це тісто має назву? Ну, там пісочне є якесь.
Я не знаю, як воно називається, але буде схоже на бісквіт, но з маком і з яблуками.
Бісквіт. Ага. Ага, я зрозумів.
Давай, сонце.
Зверніть увагу, коли ми вже додали борошно, ми багато не збиваємо його.
Да.
А якщо збиваємо, то на такій не дуже великій швидкості.
А чому?
Так мовити, його просто перемішали і все.
А чо?
І воно в нас готове.
Да.
Слухай, ну я зробив начинки багато. Я хочу, щоб було її багато.
Ну, нехай буде багато. Ти ж хотів багато?
Ну так, ну саме заради цього ти і куштуєш той мак.
Давай, не шкодуй. Да?
Ну а що?
Ну, добре. Роби, роби.
Ой, це має бути смачно.
Давай, можеш, от, давай, от натирай от цедру лимона.
Чабо, що робити?
Щас ми от будемо, поки що попий чай, і зараз будемо дороблювати нашу тісто.
Я не можу без діла стояти.
Давай, на мелку, на дрібнесеньку, да, вот так. Все.
На велику тертушечку, правильно?
Да, сонце, да. Вот, додаємо от сюди.
Угу. Прям сюди в тісто. І ти навіть сік не віджав.
Да. Ні. Нехай буде сочно.
А воно не завадить?
Я думаю, що ні.
Мені здається, сік може трошечки ні? Ну, чого вони?
Мак забере.
А, ну хіба що.
Вот, де наша лопаточка?
Угу. То це і яблучко б вижала трошечки.
А ну, перемішай, будь ласка.
Ага.
Я готовий додати цедру, Чаба.
Що ти готовий, що?
Цедру додати.
Цедру. Зараз давай, додавай цедру.
Закидати вже?
Ви бачили?
Дай перемішуй.
Мак прям в тісті, навіть не всередині. Це ніякий вам не рулет. Я навіть собі і уявити не могла, що наше тісто матиме ось такий вигляд.
Ну, це має бути дуже смачно, мені здається.
От намазуємо з вершковим маслом.
Маковик.
Мені прям кортить подивитися, що з цього вийде.
Да, вийде.
Ну, маємо надію, що вийде.
Да, я думаю, достатньо.
Але завжди чекай, мішай, бо там так багато маку.
Угу.
Костя, як тобі тісто на вигляд?
Як ти хотів.
Мені подобається. Ну, реально
Да,
Подобається, так?
хочеться
А
супер тісто, да.
скуштувати.
ну, і що, куди ми його маємо викрутити?
Вот сюди.
Так, давай заливаємо.
Тримай, Костік. Тримайте, да, щас вона зайде.
Ми пергамент змастили маслом вершковим.
Маслом обов'язково.
Угу.
Угу. Щас.
Угу.
Борошно не треба було посипати, ні? Тільки масло достатньо, так?
Ні, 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 ні.
Добре.
Вона вийде. Я спеціально бумажку поклав, щоб
Що вийшло?
А ти можеш так трошечки цією лопаточкою та отак?
ми потім. Да. Та можна вот так потрусити можна.
І там ще є трошечки. Я як справжня газдиня, мені шкода кожну ложечку хочеться, то прям все.
Да. Ну то да.
Будемо зайве
Смачно?
Угу.
забирати бумагу. Будемо зайве забирати чи ні?
Як вдома, знаєте, попробувала.
Чи так лишаємо?
Угу. Та я давай, можна і так. Що, відправляємо?
Наскільки, куди?
На 180 градусів, десь на 30 хвилин. Опа.
Ну, а поки наш яблучно-маковий пиріг випікається, давайте нагадаємо рецепт глядачам.
Рецепт яблучно-макового десерту з морозивом. Яблука натріть на терці, мак змеліть, масло розтопіть. Збийте яйця з цукром, після цього додайте всі інші складники. Добре перемішайте тісто. Змастіть форму для випікання маслом, покладіть тісто у форму. Печіть при температурі 180 градусів. Подавайте з морозивом.
Вже морозиво тане.
Морозиво.
Тане морозиво.
Аромат який.
Ти готовий
Чекає.
Та я готовий.
коштувати, Костя? Ну, давай.
Мені здається, це буде смачно.
Це дуже смачно буде.
Прикольно.
Так.
Достаємо.
Сюди?
По-перше, я ніколи такого не їв взагалі.
Да.
Я теж.
Аби такий маковий рулет, пиріг. А ну покажи, він пропікся?
Смотри.
Це ж просто маковий хліб.
Ой-ой-ой.
Маковий. Ну, можеш і так називати.
Але ж ти
Я би назвав
Прикольно.
пам'ятаєш, що там є яблучко?
його маковий десерт. Ти бачиш, і яблуко нормально в себе повела.
О, я дуже хочу це скуштувати.
Ну, давай вже не тягни, хочеться ж скуштувати.
Вот так. Вот так.
Все, дивіться, хто не встиг побачити, як це красиво, я вже пробую.
І вот так.
Ой-ой-ой, яка краса.
Мм.
Ти вже куштуєш?
Да?
Мм.
Воно?
Мм.
З морозивом бери.
Є виделка.
Просто фантастично, ніжно, такий соковитий і дуже-дуже смачно.
Ти будеш?
Ну, я вважаю, що от тепер от можна і мультфільм подивитися, правда ж? От що у нас сьогодні? Що у нас в програмі для наймолодших глядачів?
А, нові пригоди в Арктиці.
А ну, Костя.
Одягайте шапки і рукавички.
Ага, мамо, я поїв і в шапці, отак от треба казати.
Так.
І я дивлюся мультик. І ми з вами теж дивимося і снідаємо.
Саме так.